Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І сьогодні ми будемо готуватися до шкільної ярмарки, яка буде проходити на підтримку Збройних сил України. Тому потрібно підготувати якнайбільше і якнайкращі товари, щоб зібрати якнайбільше коштів для наших воїнів. Ну ось у моєму дворі квітує лаванда. Тому я вирішила зробити букети із лаванди. Їх, до речі, всі дуже люблять. Багато хто з дівчат <laughs> сам собі купує такі букети. Щодо мене, то я е, свою лаванду ніколи не продавала. Е, я зазвичай, коли роблю букети з неї, то дарую або на якісь свята, або просто так. Але цього разу вирішила спробувати її продати на ярмарці. Моя лаванда у цьому році вже квітує вдруге. Таке трапляється тоді, коли ви дуже рано обрізаєте перше квітування своєї лаванди. Тобто тільки тоді, коли вона зав'язує свої яскраво-фіолетові бутончики, саме тоді її потрібно обрізати на букети, і саме тоді, в кінці літа, на початку осені, вона заквітує знову. Ну, принаймні так відбувається із моєю лавандою. Тут на відео вже багато кущів моєї лаванди відквітували і вдруге, тому свіжих квітів не так вже й багато, але я зібрала все, що було, щоб зробити якнайбільше букетів. А ще, окрім лавандових букетів, буду продавати і саджанці своєї лаванди. На моїй ділянці таких багато, тому що лаванда дуже добре розсівається насінням. І ось де-не-де у моєму садку є такі кущики лаванди, які насіялись самостійно. Проте найбільше сіянців лаванди є саме під великими лавандовими кущами. Ну, тут просто не можна <laughs> пройти повз троянди Golden Celebration. І ось я вам покажу, як е, під великим кущем лаванди ростуть маленькі кущики.
Ось бачите, який маленький сіянець. Е, такі е, сіянці тут розсіються самі, і їх можна зустріти під багатьма моїми кущами. Інколи такі маленькі саджанці я приймаю із соснової кори, тому що у мене під сосновою корою е, лежить агроволокно і міцний корінь там не утворюється. І ось такі маленькі сіянці я пересаджую на свій невеликий город, і там вони вже добре підростають. А зараз поки викладу лаванду, щоб вона підсохла, і піду нарву для букетів ще й декоративне просо. Воно мені так подобається, що хочу поділитися цією красою із іншими людьми. Обожнюю цю рослину. Бачите, яка гарна, які яскраво бордові барви на ній восени. Ну ось, нарвала панікуму, ще позрізала свою гортензію, м'яту, базилік, кріп. Хочу засушити і ці рослини. Ну ось, небагато лаванди, але декілька букетів зроблю. Ну і ще мій маленький урожай помідорів чері. А тепер приступимо до підготовки саджанців на продаж. Я взяла горщики, які в мене лишилися після купівлі рослин. І тепер ось у ці горщики я порозсаджую самосійну лаванду. Одною рукою це робити складно, <laughs> хочу вам так сказати. Ну, проте справилась. Ось бачите, який саджанець. Ну, тепер все дуже просто. Засипаємо трішки ґрунту у наші горшки і саджаємо лаванду, щоб її можна було добре полити, щоб на ярмарці вона не засохла, та й, звісно, люди, які її куплять, щоб одразу не бігли і не саджали її десь, аби вона не зів'яла.
Ну, ось так. Так, перший саджанець готовий. А тепер потрібно пошукати такі кущики іще у своєму дворі. Ну ось, я знайшла чотири кущики маленьких розмірів. Вони всі були колись е, самосійними, просто я їх підсадила у хороший ґрунт і вони підросли. Проте зараз хочу зробити якнайбільше товарного матеріалу, тому повикопувала ці маленькі кущики. До речі, я спочатку їх викопала чотири, але потім пізніше докопала ще, тому що скинула фото <laughs> свого товару у шкільну групу, і багато мам <laughs> одразу захотіли купити собі лаванди. А я позрізала е, верхівки кущів, тому що корінь, звісно, не справиться із напуванням всіх молодих листочків. А тепер хочу запакувати ось в такий папір. В мене він лишився після якихось подарунків. Ось тут мій помічник, який постійно ходить за мною. Так, шериф? Ну що ж, а ми будемо пакувати. Ось тут я е, подивилася, що зелений папір виглядає не дуже гарно, тому взяла звичайний прозорий, і у мене були стрічки лавандового кольору, тому, як на мене, все вийшло дуже-дуже гарно. А тепер будемо приступати до лавандових букетів. Ось тут я нарешті поставила собі штатив, взяла його у своєї доньки і вибачаюсь за неякісну зйомку, тому що я штатив використовую вперше у своєму житті. Трішки букети не попадають в кадр, ну, я буду вчитися робити кращі відео зі штативом. Ну ось, зараз я беру е, лаванду, яку зрізала влітку, і вона вже в мене суха.
Чесно кажучи, я спеціально влітку насушила лаванду, тому що знала, що восени буде знову шкільна ярмарка на підтримку зе ес у, і хотіла так трішки підготуватися, тому що влітку багато лаванди квітує, а, звісно, на друге квітування лаванди буде набагато менше. І ось так просто формую самі звичайні букетики, перев'язую їх крафтовою ниткою, та й все. Як на мене, гарні. Ну ось я зробила звичайні букетики, а тепер хочу зробити букети зі е, свіжої лаванди. Ну, вона в мене тут полежала десь дві доби, для того, щоб трішки підсохла. Ну, ось так. Для того, щоб почистити лаванду від листя, обов'язково потрібно одягнути е, садову рукавичку, тому що е, листя лаванди може порізати пальці. У мене таке вже не раз було, тому тепер навіть боюся без рукавичок чистити лаванду від листків. Ось так перекладаю її разом з панікумом і зроблю трішки інший вид букетів. Мені самій було цікаво, який із букетів почнуть купувати першим. Звичайний, класичний лавандовий букетик чи ось такий із панікумом. Скажу наперед, що спочатку розкупили всі звичайні класичні лавандові букети. Букетики з панікумом пішли в останню чергу. Ну, але купили і їх.
Ну, ось так і цей букетик ми теж просто перев'язуємо крафтовою ниткою. У мене вийшло таких три букетики із панікумом із моєї свіжої лаванди і чотири букети із лаванди, яку я обрізала всередині літа. Ось тут на сонечку видно, які ж все-таки гарні ці букети, яка яскрава лаванда. Бачите? Краса. Чесно кажучи, я собі лаванди не лишила. Всю вирішила продати на ярмарці. І ось такі класичні букетики. Дуже гарні і мають дуже приємний аромат. А ми давайте зайдемо у мій дім і покажу, як виглядають мої саджанці лаванди. Вибачаюсь за творчий безпорядок, тому що я робила тут цінники, хотіла <laughs> зробити їх гарними, розмальовувала. Ну ось така лаванда. І букети, і саджанці я продавала за п'ятдесят гривень. Ось так це все виглядало вже на самій ярмарці. Бачите, скільки в нас було товарів? І солодощі, і різні іграшки для дітей. Ну і моя лаванда. Ну що ж, я вдячна вам за перегляд. Бувайте!